Є мало уроків з новітньої історії, які так точно переносяться на сучасність, як цей. Адже цей урок простий. Сила відлякує агресію. Слабкість, навпаки, запрошує до агресії.
Сила і слабкість, воля визначати своє майбутнє і неволя. Хочеться поговорити зараз про один із класних етерів, нещодавно, який я побачила, дуже актуально. І зараз ми вже трошечки відійдемо від, власне, операції СБУ. Насправді, пишіть про свої цікаві улюблені повороти цього сюжету, діліться ними в чаті, в коментах до сьогоднішнього посту. Дуже ціную те, що ви ділитеся своїми досвідами і розповідаєте історії. А зараз мені хочеться поговорити трошки в прив'язці до цієї ж теми, але про суміжні моменти, які безпосередньо пов'язані теж з нашим майбутнім. І я це відео хочу порекомендувати вам як, по-перше, для тих, хто не дуже знайомий з фігурою Донцова, просто як спосіб знайомства з Донцовим, а по-друге, для того, щоб ви послухали, і там насправді, знаєте, це, знову ж таки, дуже коротка, ну, наскільки там хвилин? На годину, да? Ну, але все одно для Донцова це дуже коротка, дуже коротка вибірка його ідей, думок, того, що він відстоював, куди він рухався. І тим не менш, кожні 5 хвилин цього відео дають вам можливість просто зупинити, навіть якщо ви там просто 5 хвилин послухаєте це відео, буде над чим подумати, що покрутити в своїй голові. Я, зокрема, вирізала для вас декілька уривків, які стосуються питання волі.
Наша національна ідея – це вольова ідея. Ідея волі як у конкретно політично-соціальному сенсі, наприклад, подібна до гетьманщини, де ти сам обирав, ким бути. Ти міг бути козаком, міг бути землеробом. Якщо ти обирав землю, ти маєш підтримувати старшин козацьких, підтримувати військо, тому що якраз вони займаються тим, що охороняють тебе і кордони.
І тут, власне, питання волі, яке зараз трансформувалося в реальності, ти або у ЗСУ, або для ЗСУ, або приносиш користь ЗСУ. І фактично ми живемо у тій же самій парадигмі. І от ця тема волі, насправді її, звичайно, є сенс досліджувати безпосередньо у текстах Донцова, але, ну, як такий тізер, ви можете скористатися цим етером.
Воля – це свобода конкретної людини, свобода сильної особистості, яка отримує свою силу саме в Україні, якщо ми кажемо про нас, саме з національної ідеї. Тобто окрема людина є втіленням національної ідеї. Її вона використовує, щоб захищати себе, свою землю, сім'ю та навіть релігію. Тобто це також ідея сили. Через те, що він є прихильником силового рішення питань, Його називають українським фашистом. Але ну тут, якщо ми розглядаємо слово фашист, то, можливо, не все так погано в цьому слові, тому що от ми зараз знаходимося в стані війни, ну якби не сила, то нас би всіх би вже згнали би в концтабори. От вам і питання пацифізму. Тобто ідеальний українець за Донцовим – це вольовий, сильний, озброєний, освічений націоналіст.
А далі ідіть і слухайте відео повністю. Тим не менше, ще одну цитату я хочу вам зацитувати, тому що вона дуже сильно перегукується з словами, які я почула у виступі Оксани Забужко, і вона робила відсилку до свого старого тексту, який написала на початку вторгнення Російської Федерації. Текст називався в міжнародній версії «Як читати російську літературу після Бучі». А якщо ви хочете знайти його, то він є на сайті Радіо Свобода. І на Радіо Свобода він називається «З уроків великого блефу. Чому 40 мільйонів українців кинули на поталу серійному вбивці». Моя знайома знає з перших рук від своєї мами про звірства Червоної армії в Берліні 45-го, про сафарі на цивільних утікачів, про середньовічного розмаху мародерство і тонни награбованих килимів і годинників, составами сослані в Росію, про матерів, гвалтованих на очах у дітей і дівчаток з розірваними піхвами. Все те саме, що нині макабричним копіпейстом відкрилося світу у звільнених від російської окупації підкиївських містечках. Недарма ж перемогу в Другій світовій війні в Росії відзначувана на суперєвропейському ніколи знов гаслом «Можем повторить». Ну от і повторюють, ціла путінова чекістська імперія – це колосальних розмірів реконструкторська гра. Але, як всі німці, моя знайома має щодо росіян комплекс вини і знаходить їхнім злочинам в Європі 45-го, якщо не виправдання, то пояснення. Мовляв, ми з ними поводились не краще, тому вони мають право на всі ці злочини. От такий підтекст. Оксана Забужко говорила про це в книжковому арсеналі, Оксана Забужко говорить про це в цьому тексті і ставить запитання, а українців тоді за що? Українців за що? Адже вони не те, що на Росію не нападали, а взагалі росіянам братній народ зі спільною історією. Так досі пишуть у підручниках. І дуже багато роздумів веде про нездорове ставлення до ворога у суспільстві, коли суспільство умиротворяють, присипляють, говорять про якісь стандарти поведінки з ворогом. І, наприклад, для європейців ця травма провини переросла в щось монструозне, і вони далі продовжують примиряти нас з тим, хто вбиває нас дуже жорстоко. Я перепрошую за цю історію, але я не можу не згадати про неї, якщо я про неї дізналася, про немовля, яке вбили тим, що засунули у пральну машинку. А батьки були в той момент в квартирі, і їх потім теж вбили. Ну, тобто, ви просто уявіть рівень звірячої ненависті до людей, у тих істот, які таке зробили. І нас так вбивають. І світ, тим не менш, продовжує цю пацифікацію час від часу. І от про це була лекція, про це було спілкування, зокрема і на цю тему. Спілкування Оксани Забужко у книжковому арсеналі. Це відео є у повній викладці на, здається, «Суспільна культура» чи щось таке. Ну, посилання буде в сьогоднішньому відео, я його додам обов'язково. Але мені хочеться також всупереч цьому дати цитату від Дмитра Донцова, яка, ну, теж стосується приблизно тієї ж родової травми, яку нам треба побороти.
Замість боротьби – виховання, замість догмату – віру, розслаблюючий критицизм, замість моралі сильних – етика лагідних, замість твердості – м'якість, замість нації – людство, замість накидання своєї правди – толеранція до ворожої. Тобто ми розуміємо, що Донцов якраз тут виступає як людина, яка передбачила майбутнє, і що сьогодні нам нав'язується цей наратив про те, що не існує нація, існує людство, і що всі ми брати і сестри, але ми бачимо, що, от, наприклад, росіяни в це не дуже вірять. Тому такі постаті, як Донцов, відкривають нам горизонти мислення нові. І ми намагаємось ділитися цими відкриттями на нашому каналі через наш контент. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати, поставивши цьому відео лайк і поширивши його серед власних знайомих.
Ну, і я <laughs> поширюю це відео серед своїх знайомих. Дивіться, йдіть його, дивіться. І оце ось етика лагідності, да, коли нам заміняють боротьбу за життя, за виживання, за майбутнє, за ідентичність, за себе, за те, щоб бути, коли нас засовують в якісь шори.